Початок 21-ї сесії міської ради довелося дещо відтермінувати. Причиною стала акція протесту під стінами мерії. З місцевою ініціативою до депутатів звернулися підприємці сектору «Бартер». Понад сотня людей просили повірників залишити їх у підпорядкуванні комунального підприємства «Ринок ранковий». Кажуть, там почувають себе захищеними. Рішення Рівненського суду на користь колишнього власника підприємці вважають незаконним. Про нього згадують як про страшний сон.
Дяченко хотів ринок взагалі збитковим зробити. І в нього є проект забудови значить, цього ринку. Відношення в комунальному ринку прекрасне, чудове. Зроблено освітлення дуже прекрасне, чого не було при Дяченкові. Тут відношення прекрасне, чудове. Ми задоволені комунальним ринком. І розумієте, деяке питання, все воно виконується, все йде на зустріч людям. І я думаю, що наші депутати сьогодні повинні прийняти правильне рішення проти незаконного рішення Рівненського суду, щоб ми залишились в комунальній власності і в бюджет міста йшли 3 мільйони гривень.
Депутати, аби не тримати людей на холоді, ухвалили розглянути місцеву ініціативу першим питанням порядку денного. Доповідачі стверджували, що сектор «Бартер» знаходиться між двох вогнів. З одного боку колишній власник пан Дяченко, з іншого – комунальне підприємство «Ринок ранковий». Суперечливі рішення судів та тривала тяганина примушують підприємців серйозно хвилюватись за свою роботу. На цю тему у сесійній залі лунали різні точки зору. Врешті міські обранці підтримали місцеву ініціативу прохачів. Депутати доручили тимчасово здійснювати господарську діяльність на території ринку сектор «Бартер» комунальному підприємству «Ринок ранковий». Дане рішення діятиме, допоки суди всіх інстанцій завершать розгляд справ по цьому питанню. З державного бюджету до місцевої казни має надійти до кінця року 8 мільйонів 27 тисяч гривень. Така основна теза внесення змін та доповнень до кошторису на поточний рік. Витратити ці гроші мають намір на фінансування бюджетної сфери.
8 мільйонів 27 тисяч. Ми сподіваємося, це вже остаточна цифра, яка буде виділена з державного бюджету на перекриття дефіциту. Отже, після отримання зазначеної дотації нам вистачатиме на виплату заробітної плати бюджетній сфері за грудень. Тобто в цьому році дефіциту до кінця року не буде на заробітну плату.
Голова постійної комісії з питань планування бюджету та фінансів В'ячеслав Мороз запропонував 100 тисяч гривень з резервного фонду міського кошторису направити на боротьбу з негодою. Колеги погодились. Наступним розглядали питання щодо затвердження Анатолія Нестерука на посаді заступника міського голови. Варто зазначити, що для Хмельницького він людина не нова, адже тривалий час працював в команді чинного мера. У перерві відбулася процедура таємного голосування і 49 депутатів кандидатуру Анатолія Нестерука підтримали. Наступним рішенням сесія міської ради присвоїла дитячій музичній школі номер 1 ім'я народного артиста України Миколи Мозгового.
Медична реформа крокує містами нашої держави, дійшла і до Хмельницького. Міські обранці проголосували за створення 4 центрів первинної медико-санітарної допомоги. Також збільшили розмір статутних капіталів кількох комунальних підприємств. Принагідно згадали про Чернелівський водогін.
Останній порив був на 12-му кілометрі на раструбі водоканал. Ці роботи в нас в середньому виконує десь за 4-5 годин. Але враховуючи попередній досвід, що в нас починаються по місту накаляти страсті, і потім розбір виникає, а дехто спеціально починає там розказувати, що 3 дні води не буде ще, то ми просто набираємо, і не як завжди там 1,5 метра, а 3 метри набираємо на ВНС 9. Тому приходиться трошки по часу там більше набирати. А десь до 10 кілометрів всі аварії ми ліквідовуємо, не зупиняючи.
Прохання захисників тварин виділити їм приміщення у провулку Купріна 8 депутати не підтримали. У цьому випадку керувалися передусім позицією мешканців прилеглих будинків, які проти такого сусідства. Вдруге відмовили міські обранці і Духовному управлінню мусульман України. Вони просили у місцевих органів влади виділити прибічникам ісламу земельну ділянку. В цілому депутати розглянули понад 80 питань порядку денного. З більшості ухвалили відповідні рішення.